Вітаю, друзі, це «Маркер Подій», з вами Василь Зима. І ми запросили до розмови сьогодні Володимира Єльченка, українського дипломата, колишнього постійного представника України при Організації Об'єднаних Націй, ну і надзвичайного повноважного посла України у США в минулому. Пане Володимире, вітаю вас.
Добрий день, вітаю вас.
Боротьба за безпекову складову законопроекту для України, ну, зокрема, там також для Ізраїлю, для Тайваню, триває. Перш за все, для нас ця боротьба важлива, я маю на увазі зараз у Конгресі Сполучених Штатів Америки. Ну і остання інформація, яку я прочитав на цю тему, це те, що збирають зараз підписи в Конгресі на те, аби провести цей законопроект через голосування поза спікером Палати представників Майком Джонсоном. Що це мається на увазі і чи реалістичний цей сценарій? І чому аж до такого сценарію вдаються? Тобто, я так розумію, що Джонсона переконати не вдалося?
Ну, поки що ні, <clears throat> але треба мати на увазі, що оця вся епопея з пакетом допомоги, як ви правильно сказали, Україні, Ізраїлю, Тайваню, там ще декілька країн і декілька питань, просто ми про них менше знаємо, але вони також знаходяться в цьому пакеті. Це питання було поставлено на певну паузу, ну, яка пояснюється в першу чергу, я бачу дві причини. Перше, це те, про що, власне, пан Джонсон і говорив, що перш за все вони мають чи мали вирішити проблему з так званим шатдауном. Ну, проблема була вирішена буквально, здається, позавчора. Як завжди, дочекалися там, коли ну, залишалося буквально декілька годин вже до ну, завершення цього періоду фінансування державних установ. Тобто, якщо б не вдалося, то все б закрилося, нікому не платили зарплату. Ну, це, до речі, далеко не перший раз в американській історії. Навіть я пам'ятаю за свою кар'єру декілька випадків таких було, коли навіть доходило до того, що американські чиновники не отримували тижнями, якщо не місяцями, зарплатню. Цього разу вдалося уникнути такого, ну, зовсім вже небажаного розвитку подій. І це було пов'язано, як мені здається, в першу чергу з тим, що серед тих, ну, так званих чиновників чи держслужбовців, які постраждали від цього, є сотні тисяч, якщо не пару мільйонів військовослужбовців американських, які також отримують зарплату з державного бюджету США. Ну, а сьогодні, зважаючи на ту обстановку в світі, яку ми маємо, в тому числі і в результаті нашої війни з Росією, ну, це, звичайно, вкрай небажано. Так що шатдаун уникнули, і тепер, як то кажуть, ну, якщо ще двері не відкриті повністю для переходу до розгляду нашого вже питання, то принаймні вони почали так, ну, потрошку відкриватися.
Ну, а друга причина – це те, що передвиборча кампанія в Сполучених Штатах входила в одну з таких вирішальних фаз. Це оцей супервівторок, який був на минулому чи вже позаминулому тижні. Ну і нарешті, от буквально вчора, позавчора були ще вибори в таборах обох партій, так звані кокуси, республіканська і демократична. І, ну, як прогнозує, скажімо, канал CNN, в результаті цього і Трамп, і Байден, ну, з Байденом було вже давно все зрозуміло, тому що він по суті єдиний кандидат, хоча там є ще один чи два інших, але про них майже ніхто не чув і не знає. Ну, а з Трампом до останнього боролася Нікі Гейлі, що цікаво, що навіть, незважаючи на те, що вона вже не брала участі, ну, тобто, як вона сама заявила, призупинила вона чи ну, поставила на паузу, скажімо так, свою участь. Тобто вона не оголошувала про офіційний вихід з перегонів. Більше того, вона сказала про те, що ну, є така традиція в республіканській партії, вони всі кандидати підписують таку, ну, джентльменську, якщо можна сказати, угоду про те, що після виходу з гонки, після зняття своїх кандидатур, всі інші кандидати визнають перевагу переможця і закликають своїх виборців віддати йому свої голоси чи їй. Вона цього не сказала. І деякі спостерігачі, ну, ще це питання, так мовити, не набуло такого широкого розголосу, але деякі, я чув такі думки, що не виключається, що вона піде все-таки на вибори як незалежний кандидат. Ну, це я трошки відійшов в сторону від нашої теми, від вашого питання, але ну, цей вирішальний, чи один з вирішальних, вже майже фінальних етапів виборів кандидатів на президентські вибори, він також, звичайно ж, відволікав увагу конгресменів від нашого пакету, тому що окрім, власне, селекції кандидатів, там ще і беруть участь кандидати на майбутніх виборах і в Сенат, і в Конгрес, тобто в кожному штаті там є свої питання, ми про це менше набагато знаємо, але багато членів Конгресу, ну, скажімо так, відволікалися в хорошому сенсі на просування або власних кандидатур, або там підтримку чи не підтримку тих чи інших кандидатів, тобто Байдена чи Трампа, в залежності від партійної приналежності. Так що все це минуло, пройшло, і тепер двері відчинилися, і мені здається, що все-таки ще залишаються шанси навіть без цієї спеціальної процедури, так званої, вона прописана в правилах процедурах американського конгресу, тобто якщо спікер не виносить питання з тих чи інших причин на розгляд, то можна зібрати, ну, власне кажучи, те ж саме існує більш-менш схоже і навіть в Верховній Раді України, тобто там подолання, скажімо, вето президента чи деякі інші процедурні питання, тобто Збирається необхідна кількість голосів. В американській ситуації це десь 218 чи 220, тобто більше.
Вибачте, а це реалістично зібрати таку кількість голосів? Ну, раптом Майк Джонсон скаже, що ну ні, я от ні, і все, давайте Україні там 10 мільярдів, займається кордоном, і те ми ще подумаємо, чи ці 10 мільярдів давати, які там 61, та які 47, ну, умовно кажучи. Тобто, чи це реальний сценарій, чи це просто така хороша спроба?
Мені здається, це реальний сценарій. Ті люди, які стоять за збором підписів, або експерти, які слідкують за цим уважно, вони вважають, що ну, фактично майже 50% у демократів є, там за мінусом деяких, хто, ну, не те, щоб Україну не підтримують, але у них там є інші погляди на питання там боротьби з міграцією і так далі. Але і серед республіканської більшості також є, ну, скажімо так, 2-3 десятки людей, які, ну, дуже завзято завжди виступали за допомогу, за продовження підтримки України. Так що вважається, що ці голоси або частина з них, а навіть не всі вони потрібні, там, ну, скажімо, 2 третини, там, ну, 20 плюс і все, і це буде. Тобто я думаю, що і Майкл Джонсон, і всі інші розуміють, що це зібрати реально. З іншого боку, це використовується як такий важіль впливу, тобто, ну, щоб дати зрозуміти Джонсону, що так чи інакше у нього безвихідна ситуація, тобто він не зможе без кінця з цим питанням тягнути, і так чи інакше воно буде проголосовано. А враховуючи, що будь-яке там, ну, було вже кілька десятків питань, так чи інакше пов'язаних з Україною, я маю на увазі в цьому скликанні американського конгресу, коли Україна набирала, ну, те, що ми називаємо двопартійна підтримка, тобто, ну, менше 300 голосів майже ніколи не було, скажімо там, 400, я так умовно округляю. Тобто це означає, що щонайменше більше половини республіканців, а то і дві третини республіканців серед своєї більшості також завжди голосували за такі проукраїнські моменти.
Тобто надія є. Я ще кілька запитань хочу, щоб ви прояснили. Вони, можливо, там не були в топ-новинах, але вони важливі. Ну, зокрема, розвідка Сполучених Штатів Америки, це було там зібрання, де брав участь глава ЦРУ Бернс, і певні моменти були озвучені, і от один з таких моментів те, що є докази того, що Китай, ну, активно шляхом торгівлі, шляхом передачі певних товарів і послуг, ну і перш за все шляхом фінансової підтримки, ну, купівлі, зокрема, вуглеводнів, там майже за безцінь в обмін на певні речі, підтримує агресію Росії.
Чи це призведе до посилення санкцій або до певних розмов з Китаєм, де йому покажуть межі його можливостей? Ну і ми всі прекрасно розуміємо структуру імпорту-експорту Китаю, наприклад, і США та Європейського Союзу, і ми розуміємо, що без цих грошей економіка Китаю, ну, не буде, так скажемо, ефемічно успішною. Бо якщо це було вже заявлено на зібранні цьому розвідувальної спільноти США, ну, очевидно, це підстава діяти далі.
Так, ну щонайменше певні, як ви кажете, розмови однозначно були. Якщо пригадати ту ну, доволі нещодавню, це було восени минулого року, зустріч в Каліфорнії між президентом Байденом і лідером Китаю Сі Цзіньпіном, то там про це також говорилося. Я думаю, що Китай отримав попередження, ну, в такій обережній, скажімо, джентльменській формі. Це не були погрози, я думаю, але Китай прекрасно розуміє, він завжди поводиться дуже обережно на міжнародній арені. Як ви правильно сказали, баланс торгівлі Китаю ну, настільки, скажімо так, перекручений в хорошому сенсі на користь торгівлі саме Сполученими Штатами і Європою, ну а ще там і Канада, і Австралія, і Японія, і Корея. Так що, ну, скажімо, якщо я правильно пам'ятаю, то Росія, наприклад, займає в торговельному обігу Китаю лише там 3 з невеличким відсотки. Тобто, так, цифри не маленькі, це все рівно мільярди доларів, але у порівнянні з торгівлею США, де це, по-моєму, вже майже трильйон, Європейський Союз там півмільярда чи щось плюс-мінус. Тобто це, звичайно, неспівставні цифри, і Китай ніколи не буде ризикувати. Вірніше, ризикувати то він може, але на серйозні порушення санкцій Китай ніколи не піде, тому що це просто обвалить його торгівлю і нанесе невиправної шкоди багатьом китайським компаніям. А Китай дуже зараз потребує підвищення рівня ВВП. У Китаї економіка не росте так, як хотілося би. Це величезна країна, щоб нагодувати всіх цих людей. Самі китайці кажуть, що їм потрібно, щоб були двозначні цифри росту, тобто там 10-12% на рік, а росте торгівля, не торгівля ВВП Китаю там десь на 5, 4, 5, 6, навіть 7%. Для нас це величезні цифри, або для Заходу, а для Китаю це мало, це менше половини. І тому він не буде іти на зайвий ризик, тим більше, що вже деякі китайські банки, наприклад, і компанії китайські вже знаходяться під санкціями. Просто про це ну, менше якось так говорять в публічному просторі, але є, скажімо, саме ті компанії, які були помічені, чи зафіксована була їх участь, або банки, які фінансували там торгівлю з Росією і так далі. Так що
Ну, а тут я лише додам, що деякі банки, навіть державні банки Китаю, якщо не помиляюся, перестали працювати з Росією, там кредитувати і оплачувати певні речі, що стало великою несподіванкою для росіян, але такі кроки теж були. Тобто люди, як то кажуть, вирішили перестрахуватися і не мати проблем. Ну, можливо, там в них є активи, можливо, є певні кредитні моменти зі Штатами або з банками Європейського Союзу, тому вони вирішили, що ну нехай краще ми Росії скажемо папа, ніж ми скажемо папа тим інвестиціям, які можуть у нас прийти.
так, саме так. Ну, знаєте, як люблять говорити самі росіяни, Китай не захоче переходити ту червону лінію, яка також є, скажімо так, у відносинах між Китаєм і США, і між Китаєм і Росією. Тобто там, знаєте, Китай все рівно, ну, хоче Росія цього чи не хоче, він знаходиться у стані такого, чи в становищі старшого брата. Так що все-таки Росія залежить набагато більше від Китаю, ніж навпаки. Тому Китай там може деякі лінії переходити трошечки так, а от з американцями і країнами Заходу він на це не піде.
Я от хочу ще прояснити у вас одне питання, воно важливе. Вчора була викликана пані посол Швейцарії в Росії, і через те, що парламент Швейцарії, там є одна і інша палата, ухвалили рішення про те, щоб відсотки від активів, ну там податки від активів, відсотки від активів віддавати Україні. А це ж, ну я так розумію, в швейцарських банках гроші лежать не загалом Росії глобально, а гроші, очевидно, які належать певним персонам в Росії. Це не обов'язково політики, це можуть бути великий бізнес, ну люди, які там зберігають свої гроші. В Швейцарії, власне, багато людей з нечистими руками зберігають свої гроші. Це не є великим секретом. Але в Москві попередили, що якщо ви і надалі таке робитимете, а тим паче, якщо ви, не дай Боже, замахнетеся на те або зазіхнете на те, аби чіпати тіло цих активів фінансових, то ми тоді будемо якось діяти. Невідомо, як Росія планує діяти, ну але ми знаємо, це можуть бути якісь провокації, теракти. Ну, до речі, як от у Франції вчора була масштабна хакерська атака на французькі установи після заяв Макрона. І я думаю, навіть не варто сумніватися, хто цю атаку міг організувати. Ну, але чи дійсно Швейцарія намацала ось цю Кощеєву смерть, чіпаючи хоча б трішки відщіпуючи від грошей російської еліти в швейцарських банках?
Я думаю, що так, це дуже показовий момент, тому що ще з часів цієї вже такої, ну, напівзабутої історії так званими нацистськими активами.
Так.
Тобто, ви пам'ятаєте, що Швейцарія довгі роки, десятиліття не хотіла відмовлятися, вірніше, відмовлялася навіть відкривати інформацію про те, скільки там цього золота.
І причому, що це були гроші, вкрадені в євреїв, ну, зокрема, і загалом в європейської еліти та пограбованої нацистами.
Так. І доведено, тобто це були не лише гроші, а ну, дійсно золото там і все що завгодно, там культурні цінності. Але тим не менше, хоч вона і не відкрила повністю цю інформацію, але все-таки пішла на співробітництво, і це питання було якось врегульовано, хоча не до кінця. Ви знаєте, я от ну, пару місяців тому був у Женеві, і там також обговорювали це питання з деякими своїми ну, колишніми колегами швейцарцями. Вони також кажуть, що навіть в Швейцарії всередині ну, істеблішмент, скажімо так, і банківська система, вони були дуже здивовані, що швейцарський уряд все-таки вирішив ну, піти на такі кроки. Тобто це для Швейцарії дуже непритаманне явище. Але тим не менше це свідчить про те, що вони таки для себе все-таки вирішили, що нейтральність нейтральністю, гроші грошима, а ну, певна справедливість і повага до міжнародного права і до якихось принципів моральних має бути. Ну, а чим Росія може відповісти? Ну, хіба що, не знаю, бойкотувати годинники Патек Філіп, можливо, там продають зараз їх там по 100 на рік в Москві, будуть продавати там по 5. Ну, я думаю, що для Швейцарії це як такий укус комахи. Так що нічого серйозного Росія протиставити цьому не може, а от те, що там лежить грошей немало, і причому, з одного боку, ви праві, що там в основному гроші олігархів лежать, тобто це приватні, скажімо так, активи, але там є, я думаю, багато чого ще, починаючи ще от з тих комсомольських і партійних, скажімо, валютних запасів, які в 91-му році були максимально виведені з колишнього Радянського Союзу, колишньою партійною елітою. Я думаю, що велика частина з них знаходиться саме у Швейцарії, тому що Швейцарія, як і Австрія, завжди була таким, знаєте, ну, місцем, де сходилися всі оці секретні служби, там розвідки, всілякі там бізнес-інтереси. Так що я думаю, що ці гроші там до сих пір ще лежать. Так що росіяни про це прекрасно знають, і швейцарці знають, що вони знають. Так що думаю, що там все буде в порядку.
Дуже круто, що ну нарешті почали колоти боляче, бо найболючіше те, що стосується тебе особисто. Я думаю, що Швейцарія в цій справі просуватиметься. Дякую вам дуже за розмову, за фахові коментарі. Володимир Єльченко, він є українським дипломатом, постійним представником України при ООН в минулому, ну і в минулому також надзвичайний і повноважний посол України у США та за сумісництвом в Антигуа і Барбуді та Ямайці. На Ямайці. Дякую вам дуже. Ну а вам, шановні глядачі, я Прошу, по-перше, лайкайте, поширюйте, коментуйте, тисніть дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Ну і коментуйте, чи дійсно Швейцарія зможе знайти і дістати вкрадені гроші російських олігархів і таким чином натиснути максимально на російську еліту. Цікаво знати вашу думку. А залишайтесь з Галичиною, це з FM Галичина, це був Маркер Подій, наша сторінка «Аналітика». Будьте з нами, підписуйтесь, коментуйте, нам важлива ваша присутність. І не забуваємо донатити на Збройні Сили України. До побачення.